Як у кожної людини є ангел-охоронець, так у кожного храму є свій небесний покровитель. Такого заступника має і Свято-Дмитрівська церква у Гришківцях. Щороку, восьмого листопада, там шанують пам'ять великомученика Дмитра Солунського, який жив у третьому столітті у Греції.
Но придет час, да всяк, иже убиет вы, возмнится службу приносити Богу.
Попри ранню годину та початок робочого тижня, храм ущент заповнений людьми. Таке навіть не кожної неділі буває, відзначають священники. На престольне свято до церкви, окрім місцевих парафіян, приходять і паломники. Цього разу останні завітали з Житомира та Рівненщини.
Престольне свято можна зрівняти з Пасхою. Чому? Тому що, по першу чергу, повторюю, дуже багато збирається людей. В таку неділю ніколи стільки людей не буває. А в другу чергу, до цього свята завжди всі готуються, всім селом, усім приходом, тому що це свято не лише церкви і якогось священника, а це спільне свято усіх людей, які проживають на території тої чи іншої парафії, того чи іншого приходу.
Участь у літургії взяли одинадцятеро священників та диякон із Житомира. Очолив службу благочинний Бердичівського округу протоієрей Віталій Бойков. Він розповів прихожанам про життя великомученика. Дмитро народився у заможній сім'ї римського проконсула. Його батьки були таємними християнами, вони постійно молилися Господу, звертаючись до нього з одним єдиним проханням.
Живя в достатке, имея власть и звание высокое, они не имели главного, наследника, не имели детей. Поэтому их молитва была сугубо об этом. И, проводя время в непрестанном молении, все же они умилостивили Бога, и Господь преклонил к этим молениям свое ухо и дал им наследника. Родился в этой чете благочестивых, боголюбивых родителей младенец Дмитрий.
Хлопчик був охрещений і вихований у християнській вірі. Після смерті батька став займати його посаду. Але замість того, щоб гнобити віруючих, Дмитро підтримував їх, чим накликав на себе гнів тодішнього римського імператора Диоклетіана. Християнина ув'язнили, а на світанку двадцять шостого жовтня за старим стилем стратили. Життя Дмитра Солунського, так само як інших праведників, має бути прикладом для наслідування сучасниками, переконані священнослужителі. Рідко хто відвідує храм Божий систематично, чекаючи моменту, коли припече. Натомість завжди знаходяться відмовки та причини, через які нібито немає часу і можливості прихилити коліно та серце перед Богом.
У кожного з нас, у живих, є приклад для подражання. Чи то є спортсмен, чи то є художник, чи то є просто людина, яка має якісь визначні е, риси характеру. А ми, християни, завжди беремо приклад із тих, хто просіяв перед Богом своєю добротою, своєю вірою, своїм милосердям, хто своїм образом життя угодив Богу так, що церква визнала святого того або ту людину після фізичного відходу у життя вічне.
Божественна літургія завершилась таїнством причастя та хресною ходою духовенства і вірян навколо церкви.